Всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Поговоримо ми сьогодні про чотири основні помилки при нанесенні рум'ян. Отже, починаємо. Помилка номер один – це які рум'яна обрати? Сухі або ось в такій формулі а, флюїд або кремові, гелеві. Хм, що ж мені взяти? По-перше, треба розуміти, який тип шкіри у вас. Якщо вона дуже суха, постійно ви її зволожуєте, і ось вона недоотримує у вас зволоження води, що ж вам треба вибрати? Звісно, формулу таку більш кремову або ось таку флюїдну. Ви зможете зволожити ваше обличчя, ви зможете підкреслити ваші вилиці, тим самим додати трошечки блиску, трошки зволоження ось такими засобами. Якщо у вас шкіра навпаки жирна, проблемна, в принципі нормальна, краще все ж таки брати ось такі формули. Сухі, сатинові, матові. Якщо у вас нормальна шкіра і ви е, тільки починаєте взагалі розумітися у макіяжі, ось це буде трошечки складно. Ви не зможете правильно розтушувати. Наприклад, ось ця формула Rare Beauty, вона досить пігментована і буде дуже складно зрозуміти, де, де ви помилились і як потім це все виправити. Помилка номер два. Який же колір підійде мені? Знаєте, колись навчали дивитися на колір ваших судин і обирати. Якщо у вас вони зелені, то ви а, така дівчинка з теплою шкірою. Якщо вони у вас холодні, фіолетові, сині, то навпаки ви така а, дівчинка холодної, холодної шкіри, холодного відтінку. Але я не зовсім в це вірю, тому що в мене, наприклад, і такі, і такі судини є, тобто я нейтральна, можна і холодне, і тепле. Просто дивіться на ваші вуста, якого вони кольору. Якщо вони такі більш холодні, вам круто підійдуть ось такі кольори лялькові, ніжні, всі відтінки холодного рожевого кольору. А також, якщо брати коричневий, то з холодним підтоном. Якщо ж у вас все ж таки такий більш помаранчевий, більш червоний пігмент у ваших губах, то, звісно, до них підійдуть дуже класні, теплі коралові відтінки рум'ян. Вони прямо підкреслюють вашу шкіру. Можливо, якщо у вас навіть є трошечки засмаги, ідеально буде брати такі більш помаранчеві яскраві відтінки. Якщо у вас ще світла шкіра, або ви не любите засмагати, можна просто брати нейтральні теплі відтінки коралового. Третя помилка, вона найбільш розповсюджена. Вона дуже популярна в Тіктоку, і чомусь люди люблять таку тему собі наносити, робити на обличчі, не знаю.
Популярна техніка нанесення – це коли ось так беруть рум'яна. Я одразу не буду дуже багато наносити, як це роблять в Тіктоку, нанесу тільки одну точечку. Наносять ось в цю зону недалеко від очей. І потім її ось так красивенько беруть, розтушовують. Візьму, наприклад, я пензлик ось такий для цього. І розтушовують ось так, знаєте, доверху. Красивенько, трошечки ось так. Начебто ця техніка називається ліфтинг. Тобто ви піднімаєте ваші щічки, боже, бачите, <laughs> дуже-дуже пігментовано. Але щоб на відео було видно, де я наношу, зараз все одно буду це все діло розтушовувати. Я бачу дівчат, які а, ось так наносять, тут ще хайлайтер додають, і взагалі в них все супер. Але, дівчат, можливо, десь, не знаю, там на сцені, або якщо ви там моделі, ви йдете на якийсь показ, це може виглядати красиво. Але я вам одразу скажу, це збільшить ваші щоки. Ось у вас щока, вона тепер вже не тут, вона вже ось сюди піднялась, ось так хоп. І у вас е, ця буде зона обличчя збільшена. Ви можете навіть зараз побачити, я сюди нанесла таким способом, і в мене щока виросла візуально. Кому підійде, можливо, підійде дівчатам, у кого дуже худеньке обличчя, така техніка може трошки підійти. Але вона взагалі якось в паралельній реальності, тому що ми всі знаємо, це основне правило. Ну, я розумію, що можна правила і порушувати. Якщо ви ось цей трикутничок внизу чимось, не знаю, там рум'янами, хайлайтером, щось сюди додаєте, воно не буде виглядати класно, тому що ця зона повинна бути просто світленькою, просто нетронутою або консилером, ви можете її зробити більш світлішою, або там тональною основою, або просто тінтом. Все. Якщо сюди вже заходить рум'яна, це вже не ок. Тобто і ось сюди, і сюди. М-м. Воно робить непропорційне ваше обличчя. Як же правильно наносити? Беру, наприклад, знову ж таки, той самий, той самий пензлик і нанесу в правильному місці. Як знайти правильне місце? Ви ось коли посміхаєтесь, ви просто візьміть ось цю м, таку найбільш випуклу частину і туди поставте крапоньку таку, краплинку. Далі основний момент – це те, що ви тушуєте в такому направленні, так? Бачите? Так, ви йдете догори, в принципі. Але ви не йдете занадто близько до зони очей, як це зараз дуже популярно в рілсах та тіктоку. Ви робите все більш Таке натуральне, там, де повинен реальний бути рум'янець. А рум'янець може бути на щоках, і ось ви просто його трошечки робите в то місце, де його і не повинно бути, але для е, такої правильної корекції вашого обличчя. Ви можете сюди трошки зайти, ось сюди, верніше, бачите? Але буквально трошки, це залежить від вашого обличчя. Ви можете зараз одразу порівняти, як виглядає ця частина і як ця. Ця дуже дивно, одразу вам скажу. Я наношу зараз забагато засобу, щоб його було максимально видно, потім, звісно, трошечки його розтушую. Ось я наносила тональну основу ось кабуки, я можу трошки прибрати, трошки там ось так розтушувати, де мені забагато. І все. Тут уже хоч тушуй, хоч ні, як би ти тут не прибирав, все одно буде велика щока і негарно воно виглядає. Ви самі це бачите. Тому, будь ласка, дуже важливо, куди ви наносите рум'яна. І четверта помилка, чим ви наносите. Є дуже багато варіантів. Можна взяти там пензлик, можна взяти б'юті-блендер або свій пальчик. Я вважаю, що найкращим буде брати ось такий пензлик. Бачите, він скошений, бо він ідеально лягає ось сюди, да? Хоп, і ви погнали, розтушовуєте. Якщо хочете більш такого акварельного легкого нанесення, беріть ось тут за кінець і швиденько так профарбовуєте. Якщо хочете більш такого яскравого, просто рухайтесь ось сюди, ближче до самого пензлика початку ворсу, і ось так наносите. Як для кремових текстур, так і для сухих підійдуть теж пензлики. Єдине, що, наприклад, коли вони ось такі більш пухнасті, краще все ж таки брати ось для сухих форматів. Якщо ви хочете все ж таки спробувати формулу таку флюїдну, краще беріть такі більш набиті. От в мене є там такі, такі. Або навіть якщо ви візьмете ось цю, вона реально для мене прям така помічниця в усьому. Я її можу використовувати, вона така нормальна набитенька, як для сухих, так і для форматів вже таких а, флюїдних. Вона невеличка по розміру, ви можете швиденько все розтушувати, і реально, мені здається, це краще, що можна взяти для розтушовки і нанесення. От. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви знайшли для себе щось корисне. Якщо хочете схожий формат відео і побачити помилки, наприклад, при нанесенні тональної основи, або туші, або блиску, помади, будь-що, пишіть, будь ласка, внизу в коментарях. Ставте цьому відео лайк і побачимось! Всім па-па! Муа!